Вітаю! Незважаючи на те, що Америка зараз це найбільш стабільна держава світу, вона також переживала економічні занепади. Головним з них є Велика депресія, яка почалась у жовтні двадцять дев'ятого року, а закінчилася в тридцять третьому. У тому ж році президентом США став Франклін Рузвельт. Він вважається одним з кращих президентів Америки, і тому в цьому відео давайте розберемося, що саме робив Рузвельт для подолання такої масштабної економічної кризи. Для нас це буде корисно. Починаємо. Вступивши на посаду четвертого березня тридцять третього року, менш ніж через тиждень Рузвельт вже вжив заходів щодо стабілізації ситуації. Була скликана надзвичайна сесія Конгресу, який засідав цілих три місяці, і в результаті були прийняті дуже важливі для країни закони. Реформа банківської сфери. Були оголошені канікули для банків та була проведена повна їхня ревізія. По суті, слабкі банки просто закрилися. Результатом такої реформи стало зміцнення банківської системи США. Також було створено федеральну систему страхування депозитів. Вона видавала кошти вкладникам у разі банкрутства банків. Промислова сфера. Прийнято національний закон щодо відновлення промисловості у червні тридцять третього року. Результат – було вироблено так звані кодекси чесної конкуренції. Таким чином Рузвельт боровся з монополіями. Також була встановлена мінімальна заробітна плата та максимальна тривалість робочого тижня. Соціальна сфера. Безробітним надавалася пряма допомога, організовувалися громадські роботи, запроваджувалися соціальні виплати непрацюючим. Також було ухвалено закон про виплати по старості у тридцять п'ятому році. З метою працевлаштування безробітної молоді уряд створив спеціальні табори. Там молоді люди жили на повному забезпеченні держави і отримали заробітну плату у розмірі тридцять доларів. двадцять п'ять з них, до речі, віддавалося їхнім сім'ям. Реформи у сфері житлового будівництва та сільського господарства. Ці сфери також постраждали від кризи двадцять дев'ятого — тридцять третього років і вони потребували розвитку. Аби вирішити питання житлового будівництва, американський уряд впровадив доступні кредити на житло. А щоб підтримати виробництво сільгосппродукції, у травні тридцять третього року був випущений і підписаний Рузвельтом біль про допомогу фермерству. З його допомогою передбачалося боротися з банкротством фермерів та надто низькими цінами на сільськогосподарську продукцію. Ухвалений біль дозволив великим фермерським господарствам стати більш конкурентноспроможними. Дрібні господарства також не були забуті. Їм надавалася фінансова допомога, держава заохочувала створення кооперативів для збуту продукції та впровадження нових технологій у процес робіт. Ухвалені закони передбачали пряме втручання держави у соціально-економічну сферу. Однак на той момент це було правильним рішенням, і Рузвельту вдалося вивести Америку, напевно, з найбільш масштабної економічної кризи за всю історію США. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на Константу, поширюйте це відео. Чао!